Мир тобі, дорога моя церква, шлях любові, святі рідні у Христі Ісусі, всі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всіякої, що у всякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що у всякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Мир усім нам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде друге послання апостола Павла до Тимофія три, один, п'ять. Знай же ти це, що останніми днями наступнуть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдачні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайтесь від таких. Святе Письмо передрікає, що час до прореченого кінця днів буде небезпечним і сповненим моральної розбещеності. Варто зауважити, що апостол Павло попереджає про небезпеку останнього часу, будучи в'язнем за Господа. Як я вже зауважив в одному з попередніх номерів ранкової роси, фразу «тяжкі часи» перекладено з грецької «кайро халепой», де слово «халепой» означає небезпечний, суворий, тяжкий, бідовий. В українській мові ми кажемо «я потрапив в халепу, в біду, небезпеку, трудність тощо». Це саме слово використовується ще лише раз в Новому Заповіті. Прочитаємо. Матвія вісім, двадцять вісім. І як прибув він на той бік до землі Гадаринської, перестріли його два біснуваті, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою. Як бачите, в цьому вірші описуються дикі демонічні дії, які виконували два дуже люті біснуваті. Так ось словом «люті» тут якраз перекладене слово «халепой», такі собі халепні біснуваті. Таким чином, Святе Письмо передбачає, що останні часи будуть небезпечними, лютими, тяжкими та бідовими. Більше того, це слово, ймовірно, походить від грецького дієслова, що означає спускатися з вищого місця на нижче, створюючи таким чином своєрідну духовну прірву або розрив, що знову припускає, що в останні часи діяльність сатани буде розв'язана на землі практично Павло каже, що ми знали, що останні часи будуть наповнені хвилею лютої демонічної активності, яка загрожуватиме світу і налякає усіх. Не мені вам казати, що небезпека та демонічна лютість є загальною рисою нашого сьогоднішнього світу. Ми з вами виявилися поколінням, котре на власні очі побачило, як дьявол приходить вкрасти, вбити та погубити. Руками осліплених росіян ми переживаємо на собі лютість останнього часу, в яку нам і самим важко повірити. Чи варто нам жити в страху? Немає страху в любові Божій. Що ж скажете, що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас вважають за овець, приречених на заколення, але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. До Римлянам вісім, тридцять один, тридцять дев'ять. Бог дає правду і благодать, щоб допомогти нам орієнтуватися в нашій важкій ситуації. Він розуміє характер часу, в якому ми живемо. Бог призначив цей час для осуду світової системи, а наше завдання називати зло злом, добро добром, бути правдивими свідками та проповідувати зцілення тим, хто шукає визволення. Господь ніколи не залишить нас і не покине нас. Наш Господь знає, як заспокоїти бурі, і які нас оточують. Ісаї сорок три два. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я. Не лякайтесь». Матвія чотирнадцять двадцять три. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.